Так, я жахливий Генрі.
Генрі, ану вдягни, хутко. Ну, будь ласка. Генрі, будь ласка, вдягни. Не вдягну ні за що.
Генрі, може, годі вже? Вдягни, я сказав.
Ні. О, такий гарненький. <laughs> На кого ти схожий? А? А? Допоможіть, я задихаюся, не можу дихати. Ой, підлога ж брудна.
Ану, встань, шмаркач.
Це буде найкращий день у моєму житті. Я знаю. О. Як стану королем, забороню одружуватися. Мурко, це ж. Тобто, молодець, Мурко, хороша киця.
Ось тобі, клятий гуманоїде! Ненавиджу тебе!
Гей, я ж дивився. Більше ніякого телевізора, поглянь на це. Це ти зробив? Ні. То я не піду тепер на весілля. І не мрій. Але ж у мене немає костюма. Чого ж це немає? У магазині ще був один. Рожевий! Ні.
Весілля. Сьогодні весілля.
З усіх двоюрідних Полі я люблю найбільше.
Та кому вона потрібна, ця пала? Я б навіть за мільйон з нею не одружився. Ніколи. О, бруд! Заберіть його від мене. Ой! Ой-ой-ой, ай! Ай! Ой!
Дивись.
Це моє, баран.
Не ображай його, Генрі.
Генрі, іди негайно вдягнися. Я не піду. І крапка. Генрі,
Генрі.
це нечесно.
Ми спізнимось.
Ми спізнимося.
Ми спізнюємось.
От і добре. О.
О.
<laughs> О.
О.
Обережно, тут калюжа.
Ей!
Ей. Ой.
О, я весь брудний і мокрий.
Генрі, я не хотів.
<laughs>
Ходімо всередину.
Не плач, Пітере, усе буде добре. А, поглянь на себе, ти весь у багнюці. Щоб мене не торкався, чуєш?
Слухай сюди, шмаркач. Сьогодні найщасливіший день в житті Полі. І якщо ти його зіпсуєш, я дуже, дуже, дуже розізлюсь. То як ми будемо поводитись?
Дуже, дуже, дуже добре.
Ага.
Найкращий день у моєму житті. Найкращий день у моєму житті. Найкращий день у моєму житті.
Шановні гості, ми зібралися тут сьогодні, щоб стати свідками союзу Полі Пенелопи та Пола Перегріна.
Ха, Перегрін.
Ану замовкни, шмаркач. Ти людський рід покликав до життя і не лише встановив святий зв'язок між чоловіком і жінкою.
Кохаю. Кохаю.
Кохаю. Тому що кохаю. Кохаю. Тебе кохаю. Кохаю. Тому що люблю. Ой.
Обручку, Генрі.
Що?
Другу обручку, шмаркач. Де вона?
У нього.
Ні, у мене нема.
<laughs> Добре. Ось, можеш мою взяти. Дякую, Генрі. О! Зараз помру з нудьги.
Леді та джентльмени, рідні, друзі, шановні гості. Настав час сказати промову.
О, браво!
Так, зараз точно помру.
Та спочатку я хочу сказати кілька слів і похвалитися своєю молодою красунею дружиною.
Я пішов. Клас! Мабуть, смачний.
Пригощайся, Генрі, з'їж шматочок. З'їж шматочок, хоч малесенький.
Смачно, дуже смачно. Скуштую ще трішки, ніхто й не помітить.
А зараз без зайвих церемоній давайте розріжемо торт.
О, класний. Мій торт.
Ось, підожди, зараз ти в мене отримаєш, шмаркач. А! Оу!
Ні.
Це не найкращий день у моєму житті. <laughs> Боже, як мені соромно. Більше ніколи, ніколи не візьму тебе на весілля. Ніколи. Чесно. Тоді це найкращий день у моєму житті. Так. Завтра урок покажи і розкажи. І в мене є класна штука. Генрі.
Ой, я тебе прошу. Я прийшов по вас. Це моє. Мамо, Генрі взяв мою мумію.
Я тільки позичу, баран.
Спочатку треба спитати дозволу.
Віддай негайно, Генрі. Це його. Мені на урок потрібно. Обійдися, візьми щось своє. Пітер візьме свій флауер-прес. Ой. Чудово. Доведеться знайти щось інше. О! Хочеш трішки розвіятись? Ай!
Який хазяїн, такий і хом'як.
Це дуже цікава річ. Їй 30 мільйонів років. І колись це було деревом.
Ти наступний, Генрі.
Хтось здогадався, що це? Ой! Це скам'янілі екскременти Тірекса. Ти де? Ану до мене. О, так, какашки юрського періоду. Какашки? О, так, дякую, Брайане. Але ж у мене ще он скільки камінців, про які я можу розказати. А я тобі вірю, Брайане. А далі нам покаже і розкаже про свою річ. Генрі. Генрі, ти де? Ти чого?
Щур.
О, ні.
І приблизно через тиждень у вас буде ідеальна пласка суха квітка, як оця хризантема. Та-дам!
Дякую, Пітере. Чудова розповідь. І ти щось хотів, Генрі? Вас хоче бачити міс Дивачка. Терміново. О, зрозуміла. Я зараз прийду, дітки. Так, слухайте сюди, малі. Це Ікло, мій хом'як. І він десь тут у класі. Мені треба його знайти.
А він кусається.
А крокодили кусаються. О, він дуже гарненький. О, і кусає тільки вчителів. О, о. Ой-ой. Ха, піймався. А? Куди він подівся?
Навіщо ти приніс це страхіття до школи?
Це все через тебе, баран. Ти ж не позичив мені свою мумію, і тепер він загубився. Сам самісінький, бідолашний. Ай!
Ха, це ми тут усі бідолашні.
Це був справжній шок, правда, Гордоне? Що у нашій школі? Я не потерплю щурів у школі. Застосую рішучих заходів. Щура негайно викинуть. Так. Ідіть, не біжіть. Ральфе, витягни палець. Не втечеш цього разу. Іди сюди, до мене. Генрі. О, Генрі, де ти? Я знаю, що ти десь тут, капосне хлопчисько. О? У цій школі не місце гризунам. О!
Тобі кінець, щур.
Тут усе гаразд.
Гризун, ловіть його. Зробіть хоч щось.
Добре. Зараз посадимо тебе в клітку. О!
Жахіття, а не щур. Що робити? Треба якось врятувати його, але як?
Спокійно.
А, щур! Рятуйте мене! Злізь з мене.
О!
Телепні, він зараз утече. О! Ах!
Ой, вибачте.
Не розбийте мій кубок. Оу.
Він утік.
Сюди. Ти не бачила щура?
Бачила, міс, він там, он там. А!
Добре, я зайду. Іди сюди, щурику. Ти тут? Ні. А! Він у вентиляції! Біжить у їдальню.
О! Не панікуйте, це всього-навсього щур. Усе гаразд, я тут. Це щур норвезький чи звичайний? <laughs> Спіймала.
І що з ним робити?
Викликати санстанцію. Мій хом'як.
Гей!
Ха-ха! Кидаймося! Кидай, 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 давай!
Негайно припиніть. Не кидайтеся. Їжею. Припиніть, припиніть негайно. О!
Не бачив щурів?
Взагалі-то, здається, бачив одного. В учительській.
В учительській, ну ні, це вже занадто. Ходімо, Сід, я прикінчу цього щура. А коли повернуся, ти нам розповіси про те, що приніс Генрі.
О. Ні.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер Відео» на замовлення телеканалу Плюс Плюс.